Я приєднуюся до флешмобу «Читаємо Фальковича» і прочитаю вірш «Комунальна кішка». Продавщиця тьотя Ганя і бухгалтер тьотя Маня посварились через кішку. Бач, вона сяка така. Хоч недорого й тримати, та від неї не сховати масла й сира й молока. Як завжди, пряма й відверта обізвалась тьотя Берта і сказала все, що знала про собак і про котів. Нащо їх, мовляв, тримати? Їм не можна довіряти, а таким, як ви, сусідам, вибачайте й поготів. Тут здригнулась вся квартира, тьоті Поля, Оля, Фіра, долучилася й малеча, гвалт, гармидер, колотнеча. А з чого все почалося, розказала тьотя Тося. Син якоїсь тьоті Олі, перукарки на Подолі, має пунктик, тобто фішку. П'ятий рік він просить кішку. І якщо на житнім ринку врешті куплять цю тваринку, а тваринка в акурат нагуляє кошенят, ось тоді настане час дуже вигідний для нас. Адже наша тьотя Поля і тьотя Оля на Подолі ще знайомі з дитсадка, он прелюдія яка. Взяти кицю можна так, як то кажуть, на дурняк. Але справа не банальна. В нас квартира комунальна, купа різного народу. Кожен має дати згоду, тобто проголосувати, брати кицю чи не брати. П'ятий день триває в нас волевиявлення мас. Наступний вірш називається «Дядя Зяма не дивак». В дяді Зями в перукарні гострі ножиці, стільці, фени і шампуні гарні, гребінці та ремінці. А для чого ремінці, зрозумієш при кінці. Дядя Зяма ходить пішки, робить зачіски і стрижки, що, до речі, різні речі. Це до відома малечі. Він таким працює робом. Зробить локон понад лобом, потім елегантним рухом підрівняє поза вухом, а тоді стриже як слід шию, спину і живіт. Дядя Зяма не дивак, просто він стриже собак і дістав за цю роботу рівно тридцять сім подяк. Рекси, Джеки і Муму всі завдячують йому.